Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Taro Nadya Taykom. Мене звати Надія. Давайте сьогодні зробимо з вами такий розклад на тему "Потік інформація з потоку". Так? Сьогодні я буду працювати на нових картах, на новій колоді. Ще жодного разу не робила жодного розкладу. Мені тільки сьогодні приїхало. Дякуючи Танюші, моїй знайомій, яка мені зробила такий подаруночок до Миколайчика. От. Так що давайте сьогодні порадуємо себе таким розкладом. Не знаю, як піде інформація на нових картах, але будемо пробувати. Як завжди, два варіанти. Перший варіант — потік інформація з потоку. І другий варіант — потік інформація з потоку. Вибирайте, будь ласка, ваш варіант відповіді. Кому мало часу, ставте на паузу і так робіть ваш вибір. А ми будемо починати. Здравствуйте, одинички. Ну, по-перше, дивіться, у вас зараз якийсь такий період, знаєте, я б сказала так, ви заліковуєте свої рани. Не знаю, з чим це пов'язано, це не особистий розклад, ми не будемо, як то кажуть, докопуватися до причини. Але тут, знаєте, ви приймете таке рішення от найближчі дні, що все, з мене досить. Я не хочу більш страждати, я не хочу більше витрачати свій час і свої нерви на тих людей, які цього не варті. Я не хочу вкладатися в те, що мені не приносить жодного задоволення. Тобто, ви знаєте, ви завдяки цьому ви можете зробити якісь ключові, я б сказала, навіть зміни в своєму житті. Тобто, ви можете змінити роботу, яка вам вже не подобається, або вас не влаштовує колектив, або ставлення начальства, або, наприклад, зарплата вас не влаштовує. Того, що, знаєте, у вас таке з'явиться відчуття, що ви варті кращого. От нарешті ви дійдете до того моменту, коли ви зрозумієте, що я варта кращого, чого я маю витрачати свій час, свої сили, своє здоров'я, свої нерви на те, що мені не приносить задоволення, що не дає мені ніякої віддачі. Тобто, знаєте, ви можете, як скажемо, підчистити круг свого спілкування. Некоторых друзей можете так пнуть пинком под зад. І це вам буде во благо, тому що ви нарешті зрозумієте або побачите людей, які нічого, по суті, для вас не роблять. Тобто, знаєте, у вас таке враження, вроді би, як ото кажуть, игра в одні ворота. От ви вкладаєтесь, ви допомагаєте, до вас бігають всі за допомогою, за підтримкою і так далі. А вам навзаєм ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не робить. І коли у вас якісь проблеми, всі забивають хер. От тут такий момент, що, знаєте, оце Осознаність до вас прийде найближчим часом. І прям мені здається, що до кінця цього року ви от дійсно що завершите свій рік і багато чого зміните в своєму житті. Добре, давайте ще подивимося. Ну тут, розумієте, тут прям ваша душа цього потребує. Вже, знаєте, як то кажуть, дійшла до точки кипіння. Я хочу ще подивитися такий момент. Що після цього далі? Що це вам дасть? Да? Да, дивіться, ви знаєте, ви от як вам сказати, ви ніби як хірург під час операції. Ви вскриєте, це вам дасть те, що ви нарешті вскриєте якусь брехню за вашою спиною, якесь обмани, сплетні. От знаєте, ви, наприклад, скажете другові: "Та слухай, ну, якщо чесно, мене вже це задовбало. Що ти вічно до мене бігаєш за допомогою, а коли мені треба, ти хер забиваєш?" І тут з людини прям польється. Ах ти сяка така, і недаром про тебе таке казали, і почнеться. І у вас, от знаєте, от людина прям перед вами відкриється зовсім з іншої сторони. Тобто вона почне вас оскорблять, уніжать, там, я не знаю, і так далі. І ви побачите: блін, а як взагалі я з таким гімном, як ти, могла скільки років дружити? Тобто, розумієте, оце ваше рішення, воно прям вскриє оці всі тайни, оці всі неприятності, оці всі сплетні за вашою спиною. І воно прям все-все польється наружу. Тобто для вас це во благо. Так, воно, я не скажу, що це буде приємно, але це буде во благо. Ну, 100%, дивіться, справедливість і королева кубків. 100% для вас во благо. Ви будете задоволені тим, що ви нарешті це зробили. Потім, знаєте, вже святкуючи новорічні свята, ви будете сидіти і обдумувати: блін, а чого я не зробила це раніше? Чого раніше мені на це не відкрилися очі? От ви будете задоволені тим, що ви підчистили свій круг спілкування, що ви, можливо, поміняєте роботу, що ви, можливо, зміните партнера. Але це вам дасть такий душевний спокій, рівновагу. І ви зрозумієте, що нарешті все во благо, все на краще. Тут класний варіант. Дякую, одинички. Приступаємо до двієчок. Ох, мої хороші, що ж вам так тяжко, двоєчки? Тут, ви знаєте, я б сказала, у вас якийсь ступор в житті. От двієчки зараз, що б ви не робили, вам це дуже тяжко дається. Це стосується роботи, це стосується домашніх справ, це стосується якихось поїздок, спілкування з іншими. От знаєте, вам просто хочеться забігти в норку, закрити дверку і все, я в доміки, і не трогайте мене. Отут прям таке відчуття. Вам нікого, ні з ким не хочеться спілкуватися, вам не хочеться нікого бачити. Вам просто хочеться побути самі, щоб вас ніхто не трогав, щоб вас ніхто не чіпав, щоб вам ніхто на мозги не капав. Прямо дійсно, ви знаєте, ви можете відчувати себе втомленою постійно, не виспавшися. От знаєте, якось взагалі цей рік він вам дуже тяжко дався. Тут не йде така інформація, але відчуття саме таке. От прям цей рік він для вас був дуже тяжкий.
В усіх взагалі проявах, от знаєте. Тут прямо якісь такі глобальні переміни, але ви так тяжко їх переносите, просто, знаєте, ви могли втратити роботу, ви могли втратити кохану, ви могли втратити друзів, з якими довгі роки спілкувалися. Тут щось таке. Ну, це вищі сили вас ведуть. Тут якби... Да, дивіться, вони вас виводять в королеву жезлів. А коли ви повинні самі брати на себе відповідальність, королева жезлів у нас в першу чергу вона дієва, тобто це жінка-вогонь, вона ніколи не сидить на місці, вона завжди знає, чого вона хоче, вона завжди знає, чого вона бажає, вона йде до своєї мети, як то кажуть, йде сломя голову, вижу цель, не вижу препятствий. Тобто, якщо королева мечів, вона йде по головам, то королева жезлів, вона йде в обход, тобто вона все одно доб'ється своєї мети, але хитрістю, десь переграє під себе, десь якоюсь маніпуляцією. Тобто вона така дуже хитра жінка. У вас далеко йдущі плани, і вас до цього виводять вищі сили. Да, до партнерства, до нового партнерства. Тобто, хто втратив свого партнера, тобто, або з ким хто розстався в цьому році, так, то в наступному ви вже будете не одна. 100% зірка, дивіться, збудеться якесь ваше бажання, так? Хто, наприклад, бажав завагітніти, в наступному році ви завагітніте. Тобто ці переміни, які були от в цьому році, такі негативні, вони з цим роком, як то кажуть, і закінчаться. В новий рік ви вже підете зовсім інша. Так, зовсім інша, дивіться. Ви вже підете потихесеньку, потихесеньку здобувати те, чого ви бажаєте. У вас будуть вже якісь намітки, якісь свої плани, якісь бажання. І знаєте, в новий рік ви будете вступати вже з тим бажанням: я хочу по-іншому, я хочу по-новому, я хочу так, як я хочу, а не так, як мені нав'язують, або так, як комусь треба. Тобто тут щось таке. Це на благо зараз всі ваші переживання, вони... І, до речі, у вас якась допомога ще буде. Тобто, хто вам допоможе? Імператриця, вам якась жінка допоможе з вирішенням ваших проблем. Тут або моральна підтримка, або фінансова підтримка. Ну, завжди у нас допомога, знаєте, йде зазвичай як щось матеріальне. Тобто, якщо у вас зараз якісь проблеми, ви можете до когось звернутися. Ну, імператриця – це не завжди у нас мама, тітка або старша родичка, старша сестра, наприклад. Це ще іноді може бути, наприклад, ваша керівничка, так? Керівниця ваша. Вона також при посаді вважається жінка, яка має якийсь статус. Да, і вона вам допоможе. Дивіться, шістка кубків. Ну, ви з нею вже знайомі. Вона в минулому вам допомагала і зараз допоможе. Хоча ви чогось від неї чекаєте подвоха, що вона вам може якраз таки навредить, а по факту.
А по факту ні, двійка пентаклів. Вона йде як партнер і може вам допомогти з вашими фінансовими проблемами. Того прислухайтесь до такої поради, а якщо ні, то в будь-якому випадку з нового року ви вже все почнете заново спочатку, і у вас вже буде все зовсім по-іншому. Теж непоганий варіант. Пишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, до нових зустрічей!